Щирі вітання всім телеглядачам. В ефірі телеканалу «Вінниччина» передача «Актуальне інтерв'ю». За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я ВОЗ, до 80 хвороб в світі пов'язані вживанням неякісної води. Зокрема, це і високий вміст нітратів в воді, який може викликати отруєння, особливо у дітей, і кишкові інфекції, і багато інших викликів, які очікують в разі, якщо ви споживаєте неякісну воду. Яка ж ситуація з якістю питної води у нашому місті на даний момент? Чи були виявлені якісь серйозні проблеми під час останніх перевірок? Які джерела води є більш безпечними для вживання? Ми це сьогодні з'ясуємо із гостем нашого ефіру, якого я радо представляю в нашій студії. По-перше, щирі вітання вам, пане Ігоре, У нашій студії.
Вітаю.
Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Отже, тема води, вона завжди була актуальною. Коли я підняла інформацію щодо водних ресурсів у світі, зокрема в Україні, то з'ясувала вкотре, бо воно ж забувається, що Україна не така багата запасами питної води, що цієї води достатньо мало, особливо якісної, а споживаємо ми багато. Отже, контроль і збереження води – це така тема номер один, і кажуть, що за років 10-15 ця тема загостриться іще більше. Розкажіть, ви проводили нещодавно дослідження. Що це за дослідження, що вони досліджували, власне, чи це склад, чи вміст нітратів, чи щось інше, і наскільки об'ємними вони були?
Ну, якщо ми будемо говорити взагалі за воду в сенсі нашого контролю і нашого, скоріше, моніторингу, то я хочу розкласти це на дві складові. Перша складова – це те, що ми досліджуємо воду питну, це якби вода першої категорії, і другої категорії – це вода для технічних, господарських, рекреаційних потреб на кшталт пляжів, наприклад. От, якщо те, що буде стосуватися безпосередньо питної води, то після початку військового стану моніторинг здійснюється на сьогоднішній день щодня. Щодня, а до введення військового стану, то це було один раз там на квартал.
А в зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, ну, перше, це згідно ризикоорієнтованого мислення і попередження всіляких негараздів і надзвичайних ситуацій, це, звичайно, це дізнатися про можливість отруєної свідомо чи несвідомо води. Да, і Звичайно, це безпека під час військового стану, тому що ми знаємо, з яким північним сусідом ми маємо справу, який не гребує будь-якими, ну, скажімо так, ворожими засобами і заходами щодо проти нас.
це в першу чергу безпека людей.
І тому, звичайно, отруєння води – це один із методів боротьби з Україною.
Це було завжди під час усіх воєн.
Звичайно. І з одного боку ми можемо говорити про забруднення чисто технологічними якимись отруйними речовинами, а з іншого боку ми можемо говорити і про бактеріологічну зброю, яка через воду дуже гарно розповсюджується, і саме головне, одномоментно може бути дуже велика кількість постраждалих осіб, скажімо це так, я не буду говорити за жертв. Так що тому-то з водою це все дуже просто. І ще один момент, це як, знову ж таки, якщо розцінювати як зброю, потім набагато складніше і дуже затратно вичищати. Не тільки ми будемо говорити саму воду, а ще і через водогони, і через всі системи, через які це буде відбуватися.
Тобто це надзвичайно відповідально сьогодні і тому моніторинг постійний.
Звичайно. Щодня, без суботи і неділь.
Що ви з'ясували для себе, які дослідження проводяться і, зрештою, ну яка ж якість питної води? Прикладом почнемо з водогону.
З водогонів, знову ж таки, якість води у нас має визначатися в першу чергу з водою, яка знаходиться на водозаборі. Ну, для міста Вінниці водозабір – це річка Південний Буг. Це перше. Друге, це, звичайно, методи, якими знезаражується і що відбувається на нашому водоканалі. І третій аспект – це, звичайно, яким чином вже вода потрапляє до нас з крану, а саме водогін. Так от, якраз якщо брати всі ці складові, то питна вода без додаткового знезараження із кранів, звичайно, не рекомендована взагалі і апріорі станом на сьогоднішній день. Тобто поки що не буде здійснення глобального реконструкції водогонів. Далі, в тому числі, якщо ми будемо говорити і навіть за наш водоканал, то має бути його капітальна реконструкція і взагалі ідеологічно, і навіть, я думаю, нові підходи щодо знезараження. Тобто, коли він будувався, проєктувався ще там в 70-х роках, то фактично він був призначений для забрудненості по класу води, тобто першого, другого класу. А на сьогоднішній день вода в відкритих водоймах, і в тому числі в річці Південний Буг, вона відповідає по деяким показникам по третьому, тобто ще гірше по якості води, і паде до четвертого класу. І, звичайно, це має бути зовсім інакші підходи до процесу знезараження. Але крім цього, і старий водогін, який часто у нас, як і в будь-яких містах, ну, ще і відбуваються прориви, і це знову додаткові навантаження.
Угу.
Я маю на увазі не тільки матеріальні, а я маю на увазі те, що може потрапляти в водогін із зовнішнього середовища.
Тобто це додаткове забруднення.
Звичайно, і додаткове забруднення, і хімічне, і бактеріологічне. І тому там і це якраз у нас в двох напрямках дослідження, хімічні.
І це показують дослідження, так?
І я вам можу сказати, що по хімічним показникам вона фактично у нас десь приблизно, ну, невідповідність стандартним і прийнятим нормам приблизно 100%. А якщо по мікробіологічним, то приблизно, я зараз говорю за місто Вінницю, десь приблизно 80 і трохи більше відсотків.
Добре, звісно, є альтернатива. Ми також будемо говорити про водомати і про там бутильовану воду і все інше, яку вживають вінничани, але не всі можуть піти набрати, не всі можуть собі дозволити, тому що якщо взяти там, наприклад, тижневе або місячне користування, це така кругленька копійчина.
Дозволити, так.
І якщо там пенсія 3500, умовно, чи 4, то не кожен її зможе купувати постійно.
Так. Не розженешся.
Не розженешся, говоримо зараз щиро і так, як є.
Так, да.
Більше того, є багато населення старіє, багато одиноких людей, які з віком навіть важко цю воду піти і взяти, навіть за наявності коштів. Ну і така ситуація є. Але є в крані. Що робити для того, щоб зробити цю воду більш безпечною? Чи достатньо прокип'ятити, чи достатньо відстояти, чи кинути там, наприклад, це я зараз фантазую, там вугілля активоване.
Да, і... Угу.
Ну, тобто, які методи ви рекомендуєте вінничанам, щоб зробити воду якіснішою?
Щоб вона абсорбувала на себе. Звичайно, найпростіші методи, якщо те, що використання для питва, для щоденного споживання води, це, звичайно, це встановлення додаткових фільтрів, якщо це є можливість, але знову ж таки фільтри треба підбирати окремо, індивідуально під кожну, скажімо так, воду. Да? Чому? Тому що ми не знаємо, яка вода по факту тече у людини в крані. І тому, звичайно, додатково бактеріологічне, санітарно-гігієнічне обстеження, санітарно-хімічне, те, що здійснюється в нашій лабораторії. І після цього вже консультація щодо фільтрів. Якщо немає змоги встановити фільтр, то, звичайно, тоді відстоювання, наприклад, достатньо поставити воду, відстоювати на ніч в якесь місце, і після того вже кип'ятити і вживати,
І тоді вона стає набагато безпечнішою, якіснішою.
споживати воду. Вона фактично стає безпечною. Да? І тому, то, з одного боку, ми говоримо, що якість води питної не дуже гарна, да, або погана, а з іншого боку, що з додатковими, навіть простими методами
Угу.
обробки вдома можна і потрібно її використовувати.
А от я запитаю, а як щодо того, кажуть, що коли вода вже прокип'ячена, вона втрачає якісь свої інші дуже корисні властивості, тобто жива вода, мертва вода?
Так. Ну, про мертву воду це будемо говорити тоді, коли вона проходить процес дистиляції, а ще й краще подвійної. Да? Тобто бідистильована вода, тоді це фактично мертва вода. Ну, знову ж таки, коли можна умовно використовувати дистильовану або бідистильовану воду, це тоді, коли дуже така техніка, яку ми використовуємо, наприклад, для приготування там чаю або кави, і для того, щоб умовно не, да, не, щоб смак не впливав на смак кави або ще щось.
Угу.
Так що тут скоріше ми будемо говорити не за людину, да, і за шкідливість, а за те, що більше тоді буде зберігатися ця техніка, кава-машини, кава-апарати і таке інше.
Угу.
А от щодо споживання, то, звичайно, потрібно споживати воду або кип'ячену, або те, що ви вже говорили, там кава-автомати, або кава
Так, аквамати.
аквамати та цю воду, і, звичайно, бутильовану, наприклад, мінералізовану воду. І тоді фактично оті всі умовні втрати, які ми втратили після кипячіння і цієї обробки, тоді всі ці мікроелементи будуть потрапляти з мінеральною мінералізованою водою.
Угу. Тобто, якщо конкретно щодо пити воду, те, що рекомендують там 2-3 літри щодня, ну хтось на добу, то достатньо просто от пити цю бутильовану воду.
На добу? Да. Звичайно, так.
Добре, тоді аквамати, які ви також, я так переконана, досліджували і досліджуєте, якої якості є там вода.
Так.
Тому що також інколи, от знаєте, от ця вода з цього автомата краща, а тут ось гірша, а тут якийсь трішечки не такий смак. Взагалі, як її обробляють і якої вона якості?
Ну, знову ж таки, це залежить від того, яким чином здобута ця вода. Або це, звичайно, або це який шар води, або це, наприклад, артезіанська там 80, 90 і 100 метрів.
І звідки, з якого джерела?
Це одні будуть в тому числі смакові якості, а інші, коли це підшкірна вода, або, ну, взагалі, умовно скажемо, там даже вода з водогону, да, наприклад. І таке можливо, але яка, наприклад, проходить додаткове очищення, можливо, додаткову мінералізацію. Але щодо моніторингу акваматів, особливо це було активно здійснювалось під час останнього спалаху вірусного гепатиту А. А от що я вам можу сказати? Перше, ключове, що вся вода, яку ми досліджували, вона відповідала всім нормам. І причому це по різним акваматам. Я зараз, от якраз тут, якраз той момент, коли да, і це не має зацікавленості щодо будь-якого постачальника цієї води.
Це дуже відповідально ви говорите зараз, так?
Тобто вся відповідала і по СанГіГ, і по мікробіологічним, і конкретно навіть по вірусологічним показникам. Але крім цього, можу і сказати, періодично ми все одно відслідковуємо по різним акваматам, тобто, скажімо так, як це робиться контрольна закупівля, да, закуповуємо і досліджуємо собі для того, щоб знати, що там відбувається. Так що вона вся абсолютно пригодна, і вона не несе ніякої загрози, і так само вона не можна сказати, що це якась вода там, ну, мертва або...
Вона додатково мінералізується, очищається, тобто вона нормальна.
Да. Знову ж таки, це хто, як, які виробники.
Щодо криниць, згідно статистики, ну те, що я знайшла, згідно з дослідженнями, до 30% зразків води не відповідають нормам за мікробіологічними і іншими показниками.
Да. Так.
Це щодо наших місцевих криниць, і громадських криниць, і там джерела, не знаю, чи ви досліджуєте, можливо, скажете.
Громадських криниць. Так.
Що з цією водою не так, і чи можна її, тому що криниць достатньо багато, чи можна її використовувати?
Ну, давайте знову ж таки повернемося до нашого міста, до нашої Вінниці. То згідно даних Вінницької міської ради, які вони нам подають, то приблизно в місті Вінниці більше 600 криниць. В минулому році одномоментно за 2 тижні нам вдалося дослідити 300 криниць по місту Вінниці. Ми досліджували знову ж таки, по основним показникам санітарно-гігієнічним і по показникам бактеріологічним, і плюс ще і по легіонельозу. То до чого прийшли ці дослідження? Що таки дійсно 34% не відповідають по мікробіологічним і приблизно 40% по СанГіГ. Да, в першу чергу це стосується Да, звичайно, високий.
Це високий відсоток.
І це ми говоримо про громадські криниці. Да. І в першу чергу це, звичайно, показники наявності нітратів. Да? І знову ж таки ми це говоримо, і в тому числі про наше сільське господарство, і про те, що знаходиться на полях, і потім це все йде в підшкірний, в перший шар води, яким і користуються, да? Тому що відповідно цієї глибини. Так що, але ми цю всю, саме головне, от ми досліджуємо, інформацію направляємо в Держпродспоживслужбу і, звичайно, в міську раду. І я вам скажу, що вони реагують, тобто вони витрачають кошти на знезараження, облаштування і ну, взагалі реагують.
Угу.
Я вам навіть скажу більше, що фактично я так зрозумів, що в цьому році в них буде забюджетований офіційно через систему Прозоро, напевно, і закупівля цієї послуги, а саме обстеження всіх міських криниць щодо безпечності. Наша мрія – це, звичайно, зробити картування всіх криниць і з розміщенням QR-кодів на кожній криниці, щоб людина могла
Це ідеально.
взяла QR-код, відсканувала і прочитала, що там станом на сьогодні по якості води.
Але все одно очищати, фільтрувати і тоді вживати.
Ми наголосимо це і на завершення нашої розмови, тому що це очевидно, що це єдиний варіант. Є ще багато домогосподарств і, звісно, приватних криниць.
Так.
І от як господар кожен думає, ну це ж моє приватне, там 20 метрів, все добре, така водичка смачненька, і все нормально.
Так.
І споживає її отак от собі безпечно, потім там якісь камінці вилазять боком.
Так.
Що порадите взагалі мешканцям, власникам домогосподарств, тим людям, в яких є власні криниці, або десь вони беруть з якогось конкретного джерела, на що звернути увагу, як знезаразити, чи потрібно проводити обстеження, як часто ці дослідження робити і так далі?
Ну, я вам скажу відверто, я думаю, що у нас тисячі клієнтів саме приватних домогосподарств, які вже роками і, напевно, десятиріччями от здійснюють саме от про те, що ви говорите, самостійно, без нагадування, тому що вони знають, що вони споживають цю воду щодня, а вони перевіряють цю воду, ну, мінімум один раз на рік, або а може бути і частіше, якщо в них підключена система фільтрації.
Самостійно, без нагадувань.
Тобто вони вже, більшість наших клієнтів, вони навчені, знають, що робити, і, звичайно, завжди вони комунікують з нашими консультантами. Так що, якщо говорити про приватне господарство, тут, до речі, ну, набагато простіше все. Тобто людина, знаючи, як вірно здійснити забір цієї води, тому що свої правила є для того, щоб це здійснити, певна кількість
В певний час.
і даже, да, вибачте, але це ж теж певний час, тобто вона має бути доставлена не пізніше, ніж через 2 години після забору. Посуд, який бажано брати у нас спеціально, і тоді це ми отримаємо оцю пробу для того, щоб якісно зробити дослідження. І знову ж таки, будь-які негаразди, які відбуваються, наприклад, в природі, наприклад, якщо це були, коли там, ну, додатково потрібно дослідження, зливи, якісь були довгі дощі, обов'язково потрібно досліджувати, це я говорю за громадське,
Це тоді, коли зносить півміста, тече вода, тоді обов'язково треба повторити.
обов'язково, наступне, обов'язково після зими. Обов'язково після зими, обов'язково після сезонів, які, наприклад, якщо, не дай Боже, поряд знаходиться сільське господарство, і ви знаєте, що проводиться аерогена, тобто якимось додавання хімікатів, да, додавання добрив, особливо, якщо це буде якимось шляхом пов'язане з квадрокоптерами і таке інше.
Це ви рекомендуєте, ми зараз говорили, здебільшого акцентувалися щодо Вінниці, але ця порада дуже актуальна, особливо для мешканців сільських громад, сільських територій.
Так, да. Звичайно, для громад, так.
Тут однозначно.
Да, але і у нас це те, що стосується те, що ви говорили, коли дуже потужні зливи і після зими обов'язково.
От два-три рази на рік, це, як правило, потрібно це робити.
Да, і ще не забуваємо, зараз то у нас зими вже фактично без снігу, але ще не забувайте ті часи, коли сніжна зима і коли додаткові сольові розчини для тротуарів і для доріг. І не забувайте, що все йде в воду.
І це все також. А взагалі, як ви б схарактеризували воду Вінниці і прилеглих територій? Якою вона є? Тому що ж також ми знаємо, що вона насичена різними мінералами, різними солями, вона різна за смаком, тверда, м'яка і таке інше. От якою є наша вода? І кажуть, є дуже корисна вода, а є така вода, що після неї там, ну, справді ти п'єш цю воду, і потім в тебе ціла купа там хвороб, формується сечокам'яна хвороба і все інше.
Насправді, вода, якщо от по характеристикам, вона не дуже жорстка, да, вона середньої жорсткості, але ми зараз будемо говорити не про це, я б хотів би, а навпаки про те, що от загалом от наш водоцентез, да, який от на території Вінницької області, то, ну, давайте так, ми не будемо говорити, що ситуація зовсім критична, да, але вона якраз наближається до цього.
Угу.
І вона не тільки критична тобто у нас абсолютно порушився водоценоз, я маю на увазі зв'язок різних шарів води і водообіг, да, і безконтрольне
Угу. Круговодообіг. Забори води, напевне.
забори, я маю на увазі сверління щодо артезіанських скважин. Це воно все взаємопов'язано. А ми зараз розуміємо, що відбулося в минулому році з Каховським водосховищем. А ми з вами бачимо, що відбувається з кліматом. Да? А ми з вами бачимо, що взагалі в природі існує, і тому оцінити нашу воду на сьогоднішній день от в контексті по якості дуже складно. Чому? Тому що навіть в нашому регіоні, я маю на увазі Вінниця, да, є регіони, які, наприклад, багато заліза, а це метгемоглобінемія у дітей. Зони у нас велика кількість перманганату, наприклад, на території, от те, що в Вінниці. Да. І тому, звичайно, дуже індивідуально з урахуванням, звідкиля людина бере воду, да, і далі які процеси вона допускає щодо знезараження її.
Пане Ігоре, а взагалі чи очікуєте ви змін у стані водних ресурсів міста в найближчі роки через екологічні, кліматичні фактори? Ну і, напевне, додається війна, яка також впливає. Можливо, це не наші території, які там атакуються дуже сильно, але якщо це навіть і за багато кілометрів, це все ж впливає на природу, на клімат і на воду в тому числі.
Ви знаєте, якщо ми будемо говорити про глобальні кліматичні зміни, то окремо ні Вінниця, ні Україна взагалі нічого зробити вже не зможе. Це ми будемо говорити про глобальні зміни.
А от що ми можемо робити отут в себе, вдома, я маю на увазі вдома, це місто Вінниця. То перше, це єдине змінити підходи щодо от очищення води на місцевому рівні, щодо водоканалів, щодо водоканалу і щодо водогонів. Оце єдине, що ми можемо зробити. Ми ніяким чином не вплинемо на добування води, на системи використання води в сільському господарстві.
Ми можемо вплинути на використання води, на її кількість.
Да.
Тому що, прикладом, почистити зуби, не закривши кран, це там 12 літрів води витікає.
100%.
І тут економія і контроль за кожною краплею, тому що я з усіх сторін чую по селах, особливо, що зникає вода в криницях, міліють криниці, зникає вода.
Так.
Це означає, людина, здається, в середньому використовує 300 літрів води на день. Тобто зменшити економія. Якщо ми можемо, коли немає води, обходитись там одним бутлем і вистачає, тобто потрібно, певно, думати про кожен літр води, бо це невідновне багатство.
Це абсолютно правда. Я вже не хочу говорити, що це вартує грошей кожної людини. Да, я ж навіть про це не говорю. Але я цікавився цим питанням. Люди стали набагато менше використовувати воду. І саме головне, вплинув фактор економії особистих
Переконань.
бюджетів.
Бюджетів, саме економічний фактор, так?
Тобто ті економічні фактори. А інші фактори не вплинуть. Да? Тобто я і спілкувався з фахівцями і з водоканалу, і такі, да. Тобто є, ці кроки є. Але це точно не вплине на екологію. Ну, якщо ви знаєте, наприклад, в Ізраїлі взагалі до домогосподарств підводиться два водогони. З питною водою і з технічною водою.
І технічний.
Да, я особисто це бачу, ну, тому що я це бачу.
І це дуже правильно.
Ну, звичайно, вірно. Да? Тобто технічна вода, ну, до неї менше вимог щодо використання і все. Не виключений варіант, що і нам колись прийдеться до такого підходу підійти.
Ну, якщо врахувати те, що справді Україна має не так багато запасів, то тут треба думати і сьогодні вже прогнозувати ситуацію, якою вона може бути, так, на випередження працювати.
Так. На випередження.
І які профілактичні заходи рекомендує центр для запобігання поширенню хвороб, пов'язаних із вживанням води? От раптом, ну, уявімо, що у нас зараз якась ситуація, епідситуація. Чи якось вода впливає і що ви рекомендуєте?
Ну, звичайно, особливо ми з вами розуміємо, що сьогодні не дуже гарному стані водогони, да, прориви і далі.
Угу.
Ви ж розумієте, в чому ще питання? У нас ще в водогонах залишаються мікроорганізми, які ніяким чином звідтіля не виживаються. Да? І тому, з одного боку, Даже вода із водоканалу може йти очищена, нормальної, адекватної якості, і, скоріше за все, воно так і є. Але потім, проходячи через водогони, я вже не говорю, що вона додатково може зв'язуватися з цими мікроорганізмами, і залишки хлору взагалі можуть формувати інші небезпечні речовини для людей. То тому, звичайно, рекомендація тільки може бути одна єдина, чи це додаткове очищення води, і причому кожне домогосподарство, кожна людина має бути особисто зацікавлена в цьому.
Бо це передусім здоров'я.
Це здоров'я.
А за тим економіка, кошти і все інше, витрати.
І все інше. Да. І таким чином тільки можна попередити, в тому числі інфекційні захворювання.
Чи очікуються спалахи сезонних вірусів, грипу чи інших респіраторних захворювань, чи чекають вони нас ще в лютому, березень, тому що зазвичай осінньо-зимовий період – це період таких спалахів регулярних. Цей рік є, як на мене, якимось трішечки винятком, все-таки спокійніша ситуація.
Ну, поки що так.
Спокійніша ситуація, але що ви передбачаєте?
Ну, ви знаєте, буквально останні 2 тижні, як ми побачили оживлення палітри респіраторних захворювань на теренах Вінниці саме. Да, і можу сказати, що буквально це трапилось за останні тільки 2 тижні. Тобто до цього більш-менш спокійно, спорадично були то грип А, то грип Б фіксувався. А на сьогоднішній день, наприклад, 28 проб у нас виявилося позитивних від різних людей, дітей і дорослих, і було виявлено грип типу Б 12 випадків, типу А 3 випадки, це пандемічний якраз був грип, який ще викликав пандемію 2009 року. 5 випадків респіраторно-синцитіального, 3 аденовірус, 3 риновірус і 2 вже в цьому році метапневмовірус. Да? Тобто це те, що ми на сьогоднішній день відслідковуємо. Тобто про що ми говоримо? Про те, що різнобарв'я – це перше, і 2 випадки було у нас поєднання двох різних вірусів. Да? Тобто все те, що циркулює.
Навіть так. Це означає, що ускладнений перебіг.
Да, більш важкий перебіг, тому що синергуються два збудника. Це говорить про те, що циркуляція, і, напевно, будемо очікувати трохи підйом, тому що поки що ми щось тихенько відсиджуємося без перетинання епідпорогу.
Тому, напевно, тут важлива рекомендація з ваших уст, з уст фахівця, що робити кожній людині, щоб от не вступити в цей період грипозний.
Звичайно. Не дивлячись на те, що фіксуються ці віруси, але все одно, якщо людина здорова і має бажання, ще можна отримати щеплення. Це перше. Але друге, уникати великої кількості і скупчення людей. Якщо за потреби носити маски, до речі, я так періодично і бачу в громадських містах, деякі люди носять захисні маски. Обов'язкова особиста гігієна і ретельне миття рук після відвідування, і в тому числі місць великого скупчення людей. І заклади охорони здоров'я, звичайно, зважати на цю інформацію і максимально використовувати засоби індивідуального захисту для медичних працівників в першу чергу.
Правила не змінюються, але вони завжди допомагають.
Так.
І тут варто їх дотримуватись, і все буде гаразд. Ми сьогодні акцентували свою увагу на якості води, на тих багатствах, які і проблемах, які має Вінниччина, і те, що робить, власне, служба в цьому напрямку. І поки, як запевнив пан Ігор, все добре у нас з водою, споживайте, але з кранів кип'ятіть, фільтруйте, сміливо споживайте воду з водоматів і, що важливо, бережіть кожну краплю води, тому що вона вичерпується. А я щиро дякую вам, пане Ігоре, за таку цікаву, швидку, нас наповнену інформацією, важливу розмову, тому що, нагадую, вода – це, власне, наше здоров'я, і регулярний контроль якості води, дотримання санітарних норм є ключовими для попередження інфекцій, таких важких, як гепатит і інших, холера, гастроентерит. І рекомендується здавати також воду у приватних домоволодінь на аналізи не менше, ніж 2-3 рази на рік. І це буде гарантія вашого здоров'я, як мінімум. В нашій студії був є ще Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Я дякую завжди за ваші візити, за цікаву інформацію. До наступних зустрічей. Детальніше поговоримо про віруси.
Окей.
Домовились. Щасти вам, бережіть своє здоров'я. До зустрічі.